Коли військові повертаються з фронту, важливо пам'ятати про те, що вони мають цей особливий досвід участі в бойових діях, в когось це дійсно може бути досвід полону. І це такий стан фізіологічно навіть дуже, дуже відмінний від того стану, в якому ми звикли жити свої, ну, щодня. І особливість цього стану, якщо так узагальнити, в тому, що людина постійно знаходиться в виживанні, в такому дуже-дуже піковому, на межі життя і смерті. І в цьому, в цій ситуації для того, щоб людина змогла вижити, щоб вона змогла це витримати і бути там більш ефективною, власне, наш організм так влаштований, що він перебудовується зовсім на інший рівень функціонування, на рівень інстинктивного такого функціонування, де в організмі навіть змінюється ця гормональний фон. Виділяється дуже велика кількість гормонів стресу, таких як кортизол, таких як адреналін, ну і там ще, ще ну, великий перелік. І е, це дуже сильно змінює свідомість людини, те, як людина бачить світ. По-перше, це формує такий, знаєте, стан гіперзбудження, коли людина е, знаходиться постійно в стані надзвичайної пильності. Вона очікує, що ось-ось має щось статися, і ти маєш бути готовий до того, щоб відсікти цю небезпеку. Там, на війні, в полоні, це дуже, дуже помічна така опція, тому що це якраз допомагає виживати. Коли ж людина повертається в цивільне суспільство, то а, тут а, немає необхідності бути настільки пильним, а психіка людини вже вона шукає цю небезпеку. І до цього теж треба ставитись з розумінням і бути уважними, тобто не створювати якихось додаткових таких провокацій для людини, не, не, не бажано робити якісь там сюрпризи і задавати запитання, які, ну, можуть бути для військового тригерними. Тригерні запитання – це коли у військового запитують, наприклад, що ти відчував, коли ти вбивав. А, насправді, пам'ятайте про те, що військові – це не, ну, не люди, які вбивають людей. Це захисники, які знищують ворога. І а, там не питання вбивати, там питання життя і смерті, там питання або ми, або нас. І психологічно це сприймається зовсім по-іншому. І такі питання вони можуть змушувати задуматися, а що я відчував, а що мають на увазі, коли мене про це запитують, як мене сприймають, як людину, яка вбивала весь час, <laughs> що про мене думають. І це може спровокувати дуже багато таких, власне, емоційних роздумів. І, ну, тобто такі питання, вони є некорисними, вони є неетичними, і а, вони можуть підштовхувати військового до відчуття, що ви його, ну, зовсім не розумієте. Ну, тобто ще збільшувати таку дистанцію між вами. Не варто задавати запитання, яке дуже люблять задавати, а коли закінчиться війна? Тому що військові в цьому почуваються вразливими.
Тому що вони, ну, вони є людьми, які є захисниками, і е, відповідно від кожного окремого військового точно не залежить, ну, глобальний хід війни, але кожен військовий відчуває свою відповідальність за те, як все відбувається на фронті. Коли ми задаємо такі питання, вони в цьому почуваються вразливими, бо вони відчувають свою відповідальність, вони не знають відповісти. І важливо в такій комунікації пам'ятати про те, що, ну, для психіки людини потрібно більше часу, ніж, ніж для тіла, для того, щоб повернутися. Тобто фізично він повернувся, а от для того, щоб психіка, щоб організм перебудувались, тут потрібно більше часу. І загалом є певна складність от саме в сьогоднішній українській ситуації, тому що навіть ті, хто стають ветеранами, вони не опиняються в безпечному середовищі. Дуже складно повертатися з війни тому, хто має бойовий досвід, якщо йде активна фаза війни. Тому що, з одного боку, вони постійно відчувають цю відповідальність свою і знають, що там є їхні побратими, і з ними може щось ставатися, і вони також можуть почувати провину за це. Вони знають про постійну реальну загрозу і знають її масштаби, і це також не допомагає відчувати себе в безпеці. Ну і загалом постійні повітряні тривоги, оці там такі новини тривожні якісь, вони також не додають відчуття безпеки, тобто змушують постійно знову і знову внутрішньо мобілізуватися. А якраз для того, щоб психіка стабілізувалася, щоб людина змогла перейти, ну, в такий більш заземлений стан і більше, ну, власне, перебувати в моменті тут і тепер, а не десь там в думках на війні чи в турботах про майбутнє. Для цього потрібно відчуття безпеки.